Ну, я тільки що на флеші сказав, що е, якісті, якості гри ми сьогодні не побачили, ну, принаймні я не побачив. І це дуже не хочеться про це казати, до цього повертатися. Ми маємо на прес-конференціях розмовляти суто про якість гри. Але поки в нас будуть такого, такої якості поля, ми, ми будемо про це говорити. Буде у нас жити термін весняний футбол, і все це не є, не сприяє розвитку. І, і думаю, що потрібно якраз клубам думати про те, що розвивати інфраструктуру, а потім там ті команди, які виходять з першої ліги, мають ставити на меті розвивати інфраструктуру, а потім вже спортивний результат. І так само і команди, які вже дуже багато часу існують в прем'єр-лігі. Маємо підтягувати все це, і тоді ми будемо знову ж таки розвивати, розвиватися, розвивати якість гри, розвивати молодих гравців. Так.
Будь ласка, ваші запитання.
А рання заміна в першому таймі була пов'язана з мікроушкодженням?
Так, Олег Очеретько позавчора отримав пошкодження. Ми вагалися, чи брати його взагалі, чи ставити в стартовий склад, але бачите, що велика кількість гравців стартового складу сьогодні пропускали гру, і ми хотіли за рахунок Олега якось е- зробити, можна сказати, баланс е- в тому, що, в тому, що е- баланс е- стартового складу, можна так сказати, баланс за рахунок його дії, за рахунок, за рахунок нього, можна так сказати, бо е- така незвична ситуація, коли така велика група гравців, які е- грали в основному складі, вони мали пропускати цю гру.
Будь ласка, ще запитання.
Как ви е, взагалі по, по поводу суддівства? Ваше.
На рахунок суддівства, ну, я вважаю, мені здається, що наш футбол буде розвиватися, коли буде набагато менше е, свистків, е, коли буде е, суддя створювати умови для того, щоб була боротьба, для того, щоб наші гравці, які є якраз е, е, по своїй природі динамічними і фізично сильними, вони це люблять робити, ми можемо наблизити. Ну, я не кажу, що ми наблизимося до прем'єр-ліги Англії, але такий самий більш-менш рівень ми можемо демонструвати. Ми можемо бути сильними, безкомпромісними, і суддя має сприяти цьому. Коли ти робиш після якоїсь боротьби свисток, то футболіст наступний раз не буде падати, він буде бігти. І вболівальнику буде цікаво, буде багато переходів, багато моментів загострень через те, що хтось впав, втратив м'яч, підібрали, атака, знову фол, його свистка нема, і, і буде менше апеляцій, буде менше симуляцій. Коли гравець один раз, другий раз, третій раз падає, вимагає пенальті, дати йому раз жовту картку, він перестане це робити, він буде, він буде боротися, і це, за це вболівальник любить. Вболівальник може простити будь-що, будь-помилку, технічний брак, але він ніколи не простить, коли людина, людина не щира, коли вона не віддається грі. І приїхати в Полтаву, у Львів, Київ, Харків, будь-яке місто нашої країни приїхати, всі вболівальники люблять, коли футболіст виходить і віддається, і б'ється за емблему, та, що у нього на грудях.
Будь ласка, ще запитання.
Другий тайм е, ви е, програвали в боротьбі, і це щоб удержання счета, чи е, ви пытались за счет контратак е, більш е, м, розірвати оборону е, соперника?
Ні, ми намагалися за, за рахунок контратак розірвати оборону суперника. Ми, ну, знову ж таки, ви, ви відповіли саме на, самі на своє питання. Ми програвали багато боротьби. У нас вийшло е, люди на заміну, всі там метр, метр сімдесят, і ці гравці мають е, якраз створювати внизу моменти. І ми бачили, скільки було браку у Шаха через те, що не через те, що він поганий, погано контролює м'яч, а через те, що він постійно його колінами вів той м'яч. І бачили, Квасниця розвертається, на розвороті м'яч підстрибує, аут. І через це ми хотіли покласти м'яч униз, донизу, але бачили, що постійно цей технічний брак був, і я ж кажу, я ще раз повторюся, через це. А Ворскла навпаки випускала силових гравців, і вони якраз вигравали цю боротьбу, і знову ж таки м'яч внизу якраз не сприяв тому, що, що ми хотіли.
На жаль, якість газону поля не дало показати той футбол, який би ми хотіли. Е, І результат так само. Моменти є, але там не виконали, там не виконали. Вийшов такий типичний, типічний е, весняний футбол. Боротьба, бажання, е, якості там дуже, дуже багато не було. І плюс погодні умови, вітер не дали показати то, то на що ми сподівалися.
Запитання, будь ласка, прошу.
Взагалі ви як от оцінюєте гру вашої команди? І, і е, прибавили вони іменно після е, ну, отпуска фізична кондиція?
Ну, ні, фізичні кондиції ми задоволені. На зборах провели е, якісні збори. В принципі, задоволені. Звісно, що є помилки, але, але, але є, є на то фактори.
Ну, я маю на увазі, е, на що ж це похожа гра, да, так я так зрозумів, що це становиться. Ну, в першому колу це як-то бій-бій, а ща, зараз е, як-то, ну, можливо, когось в центрі п- поставити, щоб він контролював би цю гру, розпасовував би, там, передачі давав. Як це взагалі?
Ну, я ж кажу, що якість газону сьогодні не дозволила там і бразильцям Карпат, і нашим самим технічним футболістам, які в нас є, не дозволило показати на те, що, ну, розкрити свої найкращі якості, скажімо так.
Так, так, так. Зрозумів, дякую.
Ігор, будь ласка.
Е, Юрій Максимов, коли в ударі, то він любить влаштувати бігач не тільки своїм гравцям, іноді навіть арбітрам. А наскільки от сьогодні десь цього його вміння не вистачало, бо він був відсутній через дискваліфікацію?
Ну, це до вас більше питання, чи вам вистачає. Нам вистачає достатньо просто. <laughs> Чи вам його вистачає, цієї уваги?
Ну, Запитання, будь ласка, якщо є.
Да.
Діма.
Запитання таке, а в Дилі змінили в перерві М'якушко, наскільки ви задоволені його виходом і наскільки це було виправдано, і чому не випустили раніше Ієде, якщо планували такий дожати Карпати?
Раніше не випустили, бо перестроїлись два нападаючі. Самсон більше гравець з глибини поля, а ми хотіли грати в два нападаючих. В перерві випустили Салабай і Кулач, і потім Дуко вийшов другим нападаючим. Все время були на зв'язку, це головний тренер вирішує, коли і кого випускати.
Ну, зрозумів.
Ми тільки можемо виконувати ці, ці його поради.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».